У етері «Візиту» час розмов, а це означає, що будемо говорити про актуальні теми та питання. Сьогодні у цій студії з вами ведуча Роксолана Жукова, поруч зі мною головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Під прицілом наших запитань тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Вітаю.
Доброго дня.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про підсумки року 2024-го, які вони?
24 рік, знову ж таки, це рік війни. Наша команда працювала і продовжує працювати в Полтавській області. В мене, як заступника голови Філіпа Проніна, були обов'язки, я відповідав за напрямок цифрової трансформації, а також агропромислового розвитку. І маємо певні здобутки, маємо певні процеси, які продовжуються. Ми не робили якихось кардинальних і рішучих змін в частині того, що відбувалося, але зробили акценти на деяких моментах, де, мені здається, ситуація покращилася і вона буде продовжуватися далі. До прикладу, ми завершили в цьому році, відкрили новий ЦНАП в Великих Сорочинцях. Це прекрасна нова будівля, вона модульного типу. До даного проекту залучені були як місцева влада, обласна адміністрація, Міністерство цифрової трансформації. Ну і основний вклад – це були міжнародні донори. Загальний кошторис по даному об'єкту 250 тисяч доларів це надали донори. І місцева влада в районі там трошки більше мільйону гривень на комунікацію, фундамент для того, щоб це можна було запустити.
От ви говорите за сферу, яку, власне, ви відповідали у 2024 році, і це, зокрема, і аграрна сфера, Полтавщина досить розвинена в цьому напрямку, розвинений регіон.
Так.
Скажіть, мобілізаційні процеси чи вплинули взагалом на цю сферу, чи ні?
На сьогоднішній день в країні, ми ж розуміємо, війна і мобілізаційні ресурси, фронт потребує даних ресурсів. Це як і фізичні ресурси, як і фінансові ресурси, інженерні ресурси, та будь-яких ресурсів потребує фронт. Питання мобілізації населення, і воно гостро стоїть в медійному просторі, гостро стоїть на керівництві держави, головного штабу. Але ми справлялися і продовжуємо справлятися з цими викликами. Для бізнесу працює і запобіжники, так називаємо критерії, да, визнання критичності підприємств для економіки.
І вони як працюють як на загальнодержавному рівні, так і обласному рівні. На початку року нам були погоджені відповідні критерії обласного рівня Міністерством економіки, Міністерством оборони, де у нас визначені критерії для визнання в межах регіону тих підприємств, які критично важливі для нашого регіону. Це і агронапрямок, і комунальні служби, охорона здоров'я, освіта, культура, переробка різного роду. Там є певні вимоги, і відповідно до законодавства, які відбулися зміни в 76-ту постанову Кабінету міністрів, восени відбулися зміни, вони передбачають декілька моментів, які відрізнялися. Тобто середня заробітна плата підприємств повинна становити 20 тисяч гривень, комунальне підприємство – це 14 тисяч гривень, відсутність заборгованості по податках. А крім того, ще особа, яка бронюється, вона також повинна отримувати зарплату в районі 20 тисяч гривень, тобто більше 20 тисяч гривень. Це принцип, напевно, такий, як або працюєш, або воюєш. І цей баланс ми повинні витримувати.
Якщо ви вже почали про кадри казати, то я не можу не запитати таке, як на мене, незвичне гостре запитання. Раніше у керівника області Філіпа Проніна було 5 заступників і керуюча справами. Зараз вас залишилось, наскільки я розумію, троє. Чи вистачає цих кадрів для того, щоб виконувати всі ті функції, які були і раніше?
Я не скажу, що легко, просто, але ми справляємося. Поставлені задачі, у нас є розуміння, як їх робити. Ми дещо генеруємо свої певні речі, якісь плани будуємо, дивимося, де нам треба посилитися, де нам треба, на що нам треба конкретно звернути увагу. Буде відповідні рішення щодо посилення команди, будемо працювати разом в команді. Посада заступників, вони залишаються, вони є. Зараз одна вільна посада, всі інші заступники, вони, в принципі, в робочому режимі.
Ну, я дивлюся, що останнім часом ви чи не щодня знаходитесь то в одному місці, то в іншому, то проводите наради. Ви дуже активізувалися. І ось я хочу запитати, що це сталося майже після того, як було звільнено керманича області Філіпа Проніна. Це якось пов'язано з тим, що ви мрієте стати керівником області, чи це просто така ситуація, що все треба встигнути?
Ми повинні працювати і далі виконувати свої завдання. Задачі максимально стоять, ми їх розуміємо і повинні бути корисні для держави і для громадян Полтавщини в цілому. Команда працює тими відповідними кадрами, які в нас є. Ми Я би не сказав, що у нас в апараті керівник справами, ну, якби, да, пішла, звільнилася одна особа, але і є інші особи, які виконують обов'язки. Так само і я на сьогоднішній день виконую обов'язки керівника, приймаю певні рішення, збільшились навантаження відповідно, але і відповідальність в тому числі. Призначення керівника області – це рішення президента України Володимира Зеленського. На даний час ми працюємо і готові виконувати ті завдання, які на нас ставляться.
Деякі депутати заявляли, що облрада не має вже тих повноважень і все перейшло до ОВА, власне, як і затвердження бюджету. Скажіть, чому це так?
Формування бюджету і чітко виписано законодавством в частині, в частині підписання бюджету, його формування в період військового стану. Всі в період там, з 22-го повномасштабної війни, тобто введення військового стану в Україні, здебільшого бюджети підписувалися керівниками області. Це в першу чергу визначено тим, що деяка направленість, а саме військова сфера, вона потребує більш швидких реакцій і потребує, це не тільки підписати бюджет, це протягом року формувати його і дивитися, де ці резерви є, для того, щоб підтримувати якраз ці напрямки. Будь-які фінансування здійснюються відповідно до тої чи іншої програми. Дуже мало яких фінансувань. Так от, облрада, обласна рада, адміністрація, вони формують ці програми, вони закладують там певне фінансування, прораховують фінансові розрахунки, проводяться комісії, обговорення. Так, участь приймаються на сесіях ці програми, вносяться зміни на сесіях про ці програми. У нас є повне розуміння і співпраця з обласною радою, з депутатським корпусом для того, щоб бути ефективними для виконання цих програм.
А я, наприклад, згадую виступ депутатки Людмили Мирошниченка, яка розповіла про те, що зараз всі важелі, все від депутатів передали в обласну військову адміністрацію. То і я хочу запитати, все ж таки, чи є суперечки такі, чи це думка одного депутата між керівництвом обласної ради, керівництвом обласної військової адміністрації порозуміння таке є?
На даний час, дивіться, якогось дисбалансу і дискомфорту в роботі з обласною радою, з депутатами у нас немає. Я за місяць цього часу є повна конструктивна робота, де треба звернути увагу на той чи інший напрямок. Ми в повному діалогі, у нас йде нормальна співпраця з депутатським корпусом.
Ну, тоді є ще одна конфліктна ситуація. Це депутатка Полтавської облради, віце-мерка Кременчука Ольга Усанова, яка зараз активно захищає від закриття, якого не планують, ну вона каже, від закриття Кременчуцький будинок дитини. Вона каже, що саме тому, що не доопрацювали, в цьому будинку досі нема укриття.
І вона висловлює свою позицію і заявляє про необхідність збереження закладу, про те, що це укриття потрібно добудувати. То чия це зона відповідальності? Таки обласної ради чи обласної військової адміністрації? Взагалі, як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Я буду дуже коротко і не хочу заходити на чиюсь територію і десь вставати в якісь суперечки. Тому скажу так, до цього питання треба фахово підійти. Є визначені законодавством певні процедури, що повинно бути, як воно повинно функціонувати і з яким ресурсом це повинно функціонувати. Що стосується укриття, зараз приймається рішення щодо, ну, ми вивчаємо рішення щодо будівництва там укриття. Плануємо зробити вже проектну кошторисну документацію, бо те укриття, яке там є в підвальному приміщенні, воно не зовсім відповідає вимогам тимчасового укриття.
Якщо ми говоримо про Кременчук і саме ліцей військовий, який є у нашому місті, обласна влада є його засновником, і є заява президента про те, що очолювати такі заклади мають саме офіцери, які були на війні. Як ви прокоментуєте аспект саме ліцею, що в Кременчуці?
Ну, тут потрібно в першу чергу розділяти поняття військовий ліцей державного значення і обласні ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Державних ліцеїв військових це у нас два ліцеї, там відповідно і працюють люди з військовим досвідом, які отримали поранення на війні ще з часів 2014 року. Що стосується ліцеїв обласного значення, то це керівником може бути фахова людина, да, педагог, крім того, військовослужбовець, який має відповідний досвід. У нас є в Полтаві такий ліцей, є в Кременчузі такий ліцей. Обидва керівники відповідають даним критеріям. Тому якихось моментів з цього приводу я не бачу, що потрібно якесь врегулювання тих чи інших. Будуть інші якісь вимоги, будемо робити відповідно до вимог.
Якщо про кадрові питання, то у деяких керівників вже вийшли терміни дії контракту, і вони залишились виконуючи обов'язками. Чи можливо під час війни проводити ці конкурси, чи треба дочекатися, поки закінчиться воєнний стан, і тоді будуть призначатися? Яке ваше бачення цього питання?
Призначення керівників на ті чи інші посади там, комунальних підприємств і так далі, це відповідно до законодавства, це відповідно, да, конкурсна основа, повинні відбуватися конкурси. І це питання, здебільшого ж комунальні підприємства або підприємства, які там знаходяться в сфері управління, то це обласної ради. Ми якби можемо, як адміністрація, відповідні профільні підрозділи можуть надати тільки кандидатуру. Але в умовах військового стану ці питання повинні, ну, вони трошки призупинені з конкурсами для того, щоб можна було швидко і ефективно приймати рішення і керувати тими чи іншими напрямками. Тобто не вдаватися там в якусь конкурсну історію, вивчати там здебільшого біографію. Є людина, вона займається цим питанням, вона виконує обов'язки, вона фахово підходить до своєї роботи. Якщо немає заперечень, зауважень до роботи, заклад працює, приносить, виконує свою функцію, то тоді, відповідно, людина і продовжує виконання цих обов'язків. Закінчиться військовий стан, відповідно, будуть проводитися конкурси, все як потрібно до вимог чинного законодавства.
Якщо говорити про таку ініціативу області, як прозорість та підзвітність, досить, як на мене, актуальна під час війни, і завжди медіа підхоплює ті теми, ті напрямки, якими займається прозорість і підзвітність. Скажіть, які напрацювання за цей час маєте і, можливо, які плани на майбутнє?
Я скажу так, що дана група «Прозорість і підзвітність» показала свою ефективність. Робоча група фахово підходить до вивчення того чи іншого питання. У нас не приймається рішення там в одну, так сказати, сесію. Так? І вивчається вся документація, показуємо, де підсвічуємо, де є певні проблематика, де можна зменшити вартість того чи іншого, тої чи іншої закупівлі. Намагаємося ефективно використовувати для максимально ефективного використання бюджетних коштів. Це в першу чергу саме такий меседж і такий акцепт даної робочої групи.
Я хочу запитати про рішення Ради оборони області. Ви його підписали на сайті обласної військової <clears throat> адміністрації. Воно є, і стосується воно того, що кожен депутат або керівник має тепер погоджувати з вами, як з керівником обласної військової адміністрації, саме коли хоче їхати за кордон, ось отримати це погодження. У мене наступне запитання. Ми, наприклад, знаємо, що депутатка Полтавської облради Юлія Цибульська перебувала за кордоном, чи наразі ще перебуває. Чи погоджують вже? Чи, наприклад, голова обласної ради каже, що це рішення має рекомендаційний характер.
Я в першу чергу хочу сказати, що не я особисто приймаю рішення про погодження, це приймає рішення Рада оборони області. Дане питання виноситься на засідання Ради оборони, воно проводиться регулярно, системно. Кожна поїздка за кордон, вона повинна нести якийсь результат. Це результат – це гуманітарна допомога, той чи інше напрацювання з міжнародними партнерами, заключення меморандумів з містами-партнерами європейськими або американськими, або іншого цивілізованого світу, для того, щоб можна було в майбутньому інвестиційно бути привабливим. Там чого чекати майбутнього, вже зараз можна робити певні речі. Ми розуміємо, що навіть в умовах військового стану можна будуватися, можна розвивати бізнес, можна працювати. Оце результат поїздки. Він правильний. Прийняти участь в делегації, в сесії, дати міжнародну візію, да? Тобто сказати, що ми є, у нас хоч війна, але ми тут є, ми тут люди, ми живемо і треба і акцентуємо на цьому увагу. Концепт працює наступним чином. Особа, яка бажає здійснити виїзд за кордон, подає заявку до Ради оборони області.
З ціллю, метою, сроком поїздки, країна поїздки. І потім на Раді оборони вивчаються всі якби, пакет документів і додається ці погодження вже от 3 Ради оборони пройшло з того моменту, як підписано відповідне розпорядження. На кожному Раді оборони були прийняті відповідні рішення про дозвіл, про погодження. Проблем ніяких немає. Ми нікому не відмовляємо, ми розуміємо, які цілі є. Цілі ці дійсно були обґрунтованими, так рахує Рада оборони області.
Якщо ми говоримо про аспект навчального процесу в області, будемо говорити про іншу тему. І школи постійно зустрічаються з викликом, так, навчання під час тривоги – це фактично зупинка навчання. А зараз ще один виклик – це повідомлення про замінування. Чи думали взагалі в області, що з цим робити?
В країні війна, ми стикаємося з цими викликами, ті самі укриття, ми для цього це робимо і активно на цьому всьому акцентують керівництво держави, акцентують увагу, виділяються кошти до сих пір по різним. От зараз через проекти DREAM, да, подаються заявки на ті чи інші будівництво і харчоблоків, і укриттів, і термомодернізації тої ж самої в кінці кінців. Кожен вчитель, кожна посадова особа школи, я так скажу, знає, як реагувати на ті чи інші ситуації, коли йде сигнали про мінування, які б вони не були, правдиві, неправдиві, ніхто про це не може сказати. Сьогодні воно не склалося, і слава Богу, а завтра, не дай Бог, воно принесе якісь наслідки. Тому в будь-якому випадку реакція на повідомлення буде однакова. Тобто евакуація з місця, проведення всіх необхідних заходів.
Я хочу запитати про долю Кременчуцького онкодиспансеру, а саме тієї частини, яку починали будувати ще до повномасштабного вторгнення. Це був проєкт президента «Велике будівництво». Зараз воно призупинено. Ми розуміємо, що війна, але нещодавно і Філіп Євгенійович казав, якщо будуть знайдені кошти на рівні держави, то цей проєкт доведеться добудувати.
Справа в тому, що онкодиспансер і нове будівництво – це дороговартісне будівництво, обласний бюджет, місцевий бюджет. Ну, давайте об'єктивно говорити, ми не витягнемо ці речі самостійно. Це повинно бути на державному рівні. Як тільки буде якийсь результат щодо фінансування, ми, звісно ж, продовжимо будівництво.
Ну, ви зверталися як керівництво області до керівництва держави, що потрібно фінансувати, бо війна війною, а люди помирають саме від цього недугу, від цієї хвороби.
Звісно. Звісно, зверталися, ми говорили, але ж це ж не тільки будівництво, це ж і персонал, і це ж і потрібно, певний якийсь процес для того, щоб Залучити цей персонал, забезпечити необхідним обладнанням, медикаментами.
Моє питання знов-таки з минулого в майбутнє, і це питання стосовно індустріальних парків. Казали, що в Полтавській області їх буде кілька, а чи буде хоч щось-небудь у Кременчуці?
Це класна ініціатива, класна програма, яка дає можливість бізнесу розвиватися, масштабуватися, зациклювати декілька процесів. Підтримується на рівні держави і області, керівництво області в цілому, незалежності це адміністрація чи депутати. Я думаю, кожна місцева влада теж зацікавлена в тому, щоб створювати нові робочі місця, отримувати надходження до бюджету для розвитку територій. Що стосується Кременчуга, я чув про два. По області це до десятка. Є певні в деяких громадах вже виділені ділянки під це. І ми обов'язково в цей напрямок зараз будемо дивитися більш пристально.
Саме у ПОВА є ось цей аспект відповідальності за мобілізацію. Ми трішки зачепили вже це питання, але скажіть, чи знаєте ви підприємства, які, можливо, загалом зупинили свою роботу через мобілізаційні процеси, і як взагалі вдається балансувати?
Мені невідомо з жодного випадку, що підприємство через мобілізаційні якісь процеси перестало функціонувати. Держава балансує в цьому напрямку і в цьому процесі в частині визнання критично важливими для функціонування економіки. Підписав відповідне розпорядження про зміну цих критеріїв, тобто там трошки зміняться критерії, вони погоджені також, у нас надійшло погодження від Мінекономіки і Міноборони. Ми відправили дане розпорядження для Міністерства юстиції для юстування. Просто трішки зменшили, так сказати, вимоги.
Ну, наприклад, водоканали збирали петицію про те, щоб їх працівників бронювали більший відсоток, ніж було до цього часу. Що там
Відповідне законодавство, тобто зміни прийняті. Зараз, наскільки мені відомо, як 75%, а вони бронюються загальної кількості військовозобов'язаних. Всі водоканали сьогоднішньої області, хто подавався на критичність, всі, це у нас приблизно, по-моєму, 18 таких було підприємств по області, 13 вже підписано відповідні розпорядження, визнано їх критично важливими для органів місцевого самоврядування.
підприємств?
Все інше на етапі, тобто на етапі комісії, там найближчим часом будуть вирішені ці питання.
Володимир Миколайович, з урахуванням мобілізаційних завдань, про які ви тільки що розповідали, які глобальні проекти в Полтавській області планується реалізувати в 2025 році?
Я не буду говорити про щось нове, я продовжу, ми як команда продовжуємо працювати. Ці основні аспекти, які були зроблені і заявлені Філіпом Євгенійовичем, ми продовжуємо їх якби дотримуватись і продовжуємо на них акцентувати свою увагу. Це, в першу чергу, військові, відповідні вже розпорядження і ресурси виділені вже в цьому році були. Це наше, відповідно, соціальне забезпечення і соціальна підтримка вразливих верств населення. Ми акцентуємо більшу увагу свою зараз, намагаємося на роботу з ветеранами. Ми розуміємо, що це буде великий для нас виклик, і він вже стає. Ми запустили декілька ініціатив, ми продовжуємо в цьому напрямку працювати. З цих ініціатив це театр сучасного діалогу «Я ветеран», це в культурному напрямку. Дуже класна ідея ментального і психологічного відновлення. Ветерани можуть писати п'єси, разом з фаховими людьми писати п'єси, приймати участь як актори. Крім того, в спорті почали активно працювати по напрямку роботи з ветеранами. Це ветеранський хаб на базі акваарени, там і спорт, тобто і фізична культура, і спорт, і плавання, і дайвінг, і юрист, і психолог, і реабілітолог, і масажист. Там є інфраструктура, підібраний персонал для того, щоб можна було класно надати ті чи інші послуги ветеранам. ЦНАПи наші працюють з ветеранами. Немало важливо, тому що от є 19 обов'язкових послуг, так називаємо «Я ветеран», і вони в кожний ЦНАП знає, як з цим працювати. Будемо розвивати оцей напрямок, дивитися, де ми можемо, які активності і необхідність для ветеранів відкривати по-новому. Ну і економіка. Ми проговорили з вами і про мобілізацію. Дуже важливий аспект, тому що економіка – це, якщо працює економіка, буде наша держава.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Дякую колезі за плідну роботу.
Дякую.
Ви дивилися програму «Час розмов». Слідкуйте за нашими анонсами, аби не пропустити головного. До зустрічі у етері «Візиту».